Вітаю вас, малята, чемні хлопчики і дівчатка. Пропоную вам відгадати загадку. Діти, послухайте уважно. Сніг на полях, лід на річках, хуга гуляє. Коли це буває? Так, правильно, взимку. Молодці! Яка чудова пора року. Зима. Як красиво вкриває землю дерева, кущі, сніжок. Усе навколо таке біле, чисте, святкове. Діти, а яка погода взимку? Так, холодна, морозна. Відгадайте, будь ласка, загадку. Хто нам на віконній шибці візерунки малював, шлях твердий проклав на річці, кригою її скував? Ходить, щоб ми злякалися. Не на жарти, а всерйоз. Певно, дітки здогадались, що тріскоче? Так, це мороз. А як лагідно ми його можемо назвати? Так, морозець. Пропоную послухати та вивчити віршик разом з батьками про зиму. Віршик написав Грицько Бойко. Називається «Морозець, морозець». Діти, слухайте уважно. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Діти, уважно дивіться на малюнки і повторюйте за мною. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки і рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
Які ви, діти, молодці! Давайте ще раз. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Молодці, малята! Якщо ви ще раз закріпите це з батьками, то ви віршик запам'ятаєте. До нових зустрічей! До побачення!